Любов Якимчук. Він каже, що все буде добре. Читає Світлана Пашко. Він каже, розбомбили школу, до якої ти ходила. Він каже, їжа закінчується, грошей немає. Він каже, гуманітарка з білих фур – єдине наше спасіння. Він каже, гуманітарка щойно полетіла снарядами. Школи немає. Як це, коли школи немає? Вона порожня? Вона дірява, чи її зовсім немає? Що сталося з моїм фото, що висіло на дошці пошани? Що сталося з моєю вчителькою, яка сиділа в класі? Він каже, фотографія? Кому потрібна твоя фотографія? Він каже, школа розплавилася, ця зима надто гаряча. Він каже, вчительку я не бачив і не проси мене дивитися. Він каже, бачив твою хресну, її вже немає. Тікайте, киньте все і тікайте, залиште хату, погреб з абрикосовим варенням та рожеві хризантеми, що стоять на веранді. Собак пристрельте, щоби не мучилися. Кидайте цю землю, кидайте! Він каже, не верзи дурниць, ми щодня кидаємо землю на труни. Він каже, усе буде добре, порятунок вже скоро. Він каже, гуманітарка вже йде.